Привіт! Ви на каналі Глівчик, і зараз я вам тут покажу, як можна застрибнути тут на хатку. Це дуже легко, тільки треба, щоб була тут ближча хатка і сюди. І чим ближче, тим краще, ви тут можете виживати купа днів. Як я, наприклад. Наприклад, ну добре. Купа, так. А треба ще їжу. О, що можете виживати в серединці цієї хатки. Найкраще її не відкривати. Ну, можете відкривати, але головне тільки одне де двері. Ну та, саме найкраще, щоб в ній виживати в цій хатці. Бо бачите, тут оленю важче буде пройти. І в тій якійсь цій кімнаті чим далі від дверей, бо олень же ж може заспавнити вовків. Тому краще чим далі. Ну, я знаю вам зараз. Тому всім па-па. До наступного відео.